Дезертирство чотири людини, двоє, потім ще двоє, пішли в ревуче пекло Юпітера і не повернулися. Пішли туди, де лютував безперервний ураган, навіть не пішли, а поскакали на чотирьох кінцівках, поблискуючи вологими від дощу боками, тому що вони йшли не в людській подобі. Тепер перед столом Кента Фаулера, який керує куполом номер три служби вивчення Юпітера, стояв п'ятий. Під столом Фаулера старий байбак шумно почухався, потім знову задрімав. З болем у душі Фаулер раптом усвідомив, що Гарольд Ален молодий, надто молодий. У нього юний довірливий погляд і обличчя людини, яка ще ніколи не відчувала страху. Дивно, дивно, тому що мешканці куполів на Юпітері добре знали, що таке страх. Страх і смиренність – дуже вже недоречна квола особа людини на цій жахливій планеті з її могутніми стихіями. Вам відомо, що це суто добровільна справа, сказав Фаулер. Ви зовсім не зобов'язані йти. Неодмінна формула, не більше. Ці ж слова були сказані іншим чотирьом, але все одно вони пішли. Піде й п'ятий, Фаулер у цьому не сумнівався, але в душі його раптом ворухнулася смутна надія, що Ален відмовиться. Коли виходите, запитав Ален. Раніше Фаулер сприйняв би таку відповідь із таємною гордістю. Раніше, але не тепер, він насупився протягом години, Ален спокійно чекав. Ми провели вже чотирьох, і жоден не повернувся, продовжував Фаулер. Ви це, звісно, знаєте, нам потрібно, щоб ви повернулися, ніяких героїчних рятувальних операцій. Нам потрібно одне, найголовніше, щоб ви повернулися, довели, що людина може жити в образі юпітеріанської істоти. Дійдете до першої вішки не далі і відразу повертайтеся, ніякого ризику, жодних досліджень, одразу назад. Ален кивнув. Розумію, біля пульта перетворювача буде міс Стенлі. Тут вам побоюватися нічого, перетворення всі перенесли благополучно. Вийшли з апарата в бездоганному стані, ми передаємо вас у руки кваліфікованого фахівця. Міс Стенлі – найкращий оператор перетворювачів у всій сонячній системі. Вона працювала майже на всіх планетах, тому її призначили до нас. Ален посміхнувся міс Стенлі, і Фаулер прочитав на її обличчі якесь незрозуміле почуття, чи то жалість, чи то гнів, а може просто страх. Але цей вираз негайно зник, і вона відповіла юнакові, який стояв перед столом, посмішкою, типовою для неї манірною посмішкою класної пані, начебто їй було гидко посміхатися. «Чекаю з нетерпінням мого перетворення», – сказав Ален. Сказав жартівливо, немов ішлося про щось вкрай потішне, однак потіхою тут і не пахло. Справа була серйозна, серйозніша нікуди.
Від цих дослідів залежало майбутнє людини на Юпітері. Якщо вони увінчаються успіхом, стануть доступними ресурси велетенської планети. Людина підпорядкує собі Юпітер, подібно до того, як вона вже підпорядкувала собі інші, щоправда, не такі великі планети. Якщо ж досліди проваляться, якщо вони проваляться, людина і надалі буде обтяжена і скута жахливим тиском, величезною силою тяжіння, гранично чужою хімією. Вона так і залишиться бранцем куполів, не зможе сама крокувати планетою, бачити її на власні очі, буде цілком залежати від телебачення і громістких всюдиходів, незграбних інструментів і механізмів або не менш незграбних роботів, тому що без засобів захисту у своєму природному вигляді людина тут буде негайно розчавлена колосальним тиском у п'ятнадцять тисяч фунтів на квадратний дюйм, тиском, поруч із яким дно земного океану здасться вакуумом. Навіть найміцніші сплави, винайдені землянами, не витримували юпітеріанського тиску і безперервно хльостких лужних злив, що безперервно били планету. Вони або кришилися і лущилися, або перетворювалися на струмочки і калюжки солей амонію. Тільки особлива обробка металу, перебудова електронної структури дозволяли йому витримувати вагу тисячомильного шару, бурхливих їдких газів атмосфери Юпітера. І навіть після такої обробки його ще треба було покривати кварцевою плівкою проти амонієвих дощів, які все роз'їдають. З підвального поверху долинав гул моторів, моторів, які працювали безперервно, не замовкаючи ні на мить. Так належить, адже якщо вони стануть, подача струму на металеві стіни купола припиниться, зникне електронне поле, а це кінець. Знову під столом прокинувся байбак і почухався, стукаючи об підлогу ногою. Що-небудь ще? Запитав Ален. Фаулер похитав головою. Можливо, у вас є якесь бажання, можливо. Він ледве не сказав напишете листа, але, дякувати Богу, вчасно схаменувся. Ален подивився на годинник. Так, отже, протягом години, сказав він, повернувся і вийшов. Фаулер знав, що міс Стенлі дивиться на нього, не бажаючи зустрічатися з нею поглядом, він почав гортати папери. І до яких пір це триватиме? Запитала міс Стенлі, карбуючи слова. Він знехотя повернувся і подивився на неї. Прямі тонкі губи і гладка, мало не гладенька, як зазвичай, зачіска надавала її обличчю дивної, навіть лякаючої схожості з посмертною маскою. Доти, доки це буде необхідно, він намагався говорити спокійно і безпристрасно. Поки є хоч якась надія, ви маєте намір і надалі засуджувати їх до смерті, сказала вона. Маєте намір і надалі споряджати їх на нерівний бій із Юпітером, маєте намір сидіти тут у цілковитій безпеці і посилати їх на вірну загибель. Ваша сентиментальність недоречна, міс Стенлі, вимовив Фаулер, перемагаючи лють. Вам не гірше за мене відомо, для чого ми це робимо. Вам ясно, що в своєму обличчі людина безсила проти Юпітера.
Єдиний вихід – перетворювати людей на таких тварюк, які можуть існувати на Юпітері. Цей спосіб перевірений на інших планетах. Кілька людських життів – не надто висока ціна, якщо ми врешті-решт доб'ємося успіху, скільки разів у минулому люди жертвували життям заради дурниць і всякої дурниці. То невже нас у такій великій справі має бентежити думка про мінімальні жертви? Міс Стенлі сиділа дуже прямо, склавши руки на колінах, сиве волосся сріблялося на світлі, і, дивлячись на неї, Фаулер спробував уявити собі її почуття, її думки. Не те, щоб він її боявся, але йому було з нею якось не по собі. Ці проникливі блакитні очі занадто багато бачать, ці руки надто вправні. Бути б їй чиєюсь тітонькою і сидіти з в'язанням у гойдалці. Але вона не тітонька, вона найперший у сонячній системі оператор перетворювачів, і вона не задоволена його діями. Тут щось не так, містер Фаулер, заявила вона. Абсолютно вірно, погодився він. Саме тому я посилаю юного Алена одного. Можливо, йому вдасться з'ясувати, у чому справа, а якщо не вдасться, пошлю ще кого-небудь. Вона повільно встала і пішла до дверей, але біля його столу зупинилася. Бути вам великою людиною, вже ви свого не пропустіть. Зараз вам така нагода випала, ви це відразу зметикували, коли ваш купол вибрали для дослідів. Пораєтеся із завданням, відразу підніметеся на сходинку другу. Скільки б людей не загинуло, ви все одно підете вгору. Міс Стенлі, сухо промовив він. Алену скоро виходити, будьте люб'язні, упевніться, що ваш апарат. Мій апарат, холодно відповіла вона. Тут ні до чого, він виконує програму, яку розробили біологи. Згорбившись над столом, Фаулер слухав, як її кроки віддаляються коридором. Усе правильно, програму розробили біологи, але біологи могли помилитися. Достатньо промахнутися трохи, відхилитися на волосину, і перетворювач випускатиме не те, що потрібно. Якихось мутантів, які в певних ситуаціях від непередбачуваного збігу обставин можуть не витримати, розклеїтися, втратити голову. Тому що людина досить смутно уявляла собі, що відбувається за стінами купола. Вона могла покладатися тільки на показання своїх приладів. А що можуть розповісти випадкові дані приладів, коли куполів раз, два і обчелься, а планета неймовірно велика? Тільки на те, щоб зібрати дані про скакунів, що являють собою, судячи з усього, вищу форму юпітеріанського життя. Біологи витратили три роки наполегливої праці, та ще два роки пішло на прискіпливу перевірку даних. На Землі для такого дослідження знадобився би тиждень від сили два. Та ось біда, такого дослідження на Землі взагалі не проведеш, тому що юпітеріанський організм не можна перенести на Землю.
За межами Юпітера не відтвориш такий тиск, а при земній температурі і земному тиску скакунець негайно перетвориться на хмарку газу. А дослідження було необхідне, якщо людина збиралася вийти на поверхню Юпітера в образі скакуна. Щоб перетворити людину на іншу істоту, потрібно знати всі параметри, знати точно, знати напевно. Ален не повернувся. Всюдиходи, прочесавши околиці купола, не знайшли жодних слідів, хіба що скакун, якого помітив один із водіїв, був зниклим землянином. Біологи тільки посміхнулися з ввічливою поблажливістю фахівців, коли Фаулер припустив, що в програму, можливо, вкралася похибка. Вони чемно підкреслили, що з програмою все гаразд. Якщо помістити в перетворювач людину і ввімкнути рубильник, людина перетворюється на скакуна, після чого вона виходить з апарата і пропадає в гущі тутешньої атмосфери. Може, неув'язочка якась, мікроскопічне відхилення від параметрів скакуна, маленький дефектик. Якщо є дефект, відповіли біологи, знадобиться не один рік, щоб знайти його. І Фаулер знав, що вони мають рацію. Отже, тепер уже не четверо, а п'ятеро, і досвід із Гарольдом Аленом нічого не дав, не просунув їх ні на крок у вивченні Юпітера. Немов і не посилали хлопця. Фаулер простягнув руку і взяв зі столу акуратно сколоті листки, список особового складу. Узяв з тяжким почуттям, але ж нікуди не дінешся, якось треба з'ясувати причину всіх цих таємничих зникнень. А спосіб тільки один – посилати ще людей. Він прислухався до виття вітру під куполом, до лютого вихору, що невпинно вирує над планетою. Можливо, там причаїлася невідома їм небезпека, невідома загроза. Якась гидота влаштувала засідку і жере поспіль усіх скакунів, не відрізняючи справжніх від тих, які вийшли з перетворювача, справді, яка їй різниця. А можливо, помилилися в корені ті, хто вибрав скакунів як найбільш високоорганізованих представників юпітеріанського життя. Фаулер знав, що одним із вирішальних чинників була наявність інтелекту. Без цього людина після перетворення не змогла би зберегти свій розум у новому обличчі. Можливо, біологи зробили занадто великий наголос на цей фактор, і це спричинило несприятливий, навіть катастрофічний зсув. Та ні, навряд чи, хоч біологи часом і чваняться не в міру, але справу свою вони знають. А якщо вся ця затія від самого початку приречена на провал, нехай на інших планетах перетворення виправдало себе, це ще не означає, що на Юпітері цьому методу теж забезпечено успіх. Можливо, розум людини не може функціонувати нормально, отримуючи сигнали від органів сприйняття, якими оснащений юпітеріанський організм. Можливо, скакуни настільки відмінні від людей, що їхні поняття і категорії просто не поєднуються з людською свідомістю.
Або ж уся справа в самій людині, в органічно властивих їй рисах. Якась вада психіки разом із впливом тутешнього середовища заважає людині повернутися в купол. Утім, за земними мірками, можливо, ніякої вади немає, а є властивість психіки, яка на землі цілком звична і доречна, але настільки не гармонує з умовами Юпітера, що людський розум не витримує цього протиріччя. У коридорі дрібно застукали кіхті, і Фаулер тьмяно посміхнувся. Байбак повертається з кухні, ходив провідати свого друга кухаря. Байбак увійшов, тримаючи в зубах кістку. Помахав Фаулеру хвостом і плюхнувся на підлогу біля столу. Затиснувши кістку між лапами, він довго дивився на господаря сльозяними старечими очима. Нарешті Фаулер опустив руку і потріпав кошлате вухо. «Ти ще любиш мене, Байбак?» – запитав він. Байбак постукав хвостом по підлозі. «Один ти й любиш», – сказав Фаулер і випростався. Повернувшись до столу, він знову взяв до рук папку. Беннет Беннета на землі чекає наречена, Ендрюс. Ендрюс мріє повернутися до Марсіанського технологічного інституту, щойно накопичить грошей на рік навчання. Олсон Олсону скоро пора на пенсію, усі вуха прожужжав хлопцям розповідями про те, як піде на спокій і буде вирощувати троянди. Фаулер дбайливо поклав папку на місце. Засуджує людей до смерті, бліді губи на пергаментному обличчі міс Стенлі ледь ворушилися, коли вона вимовляла ці слова. Посилає їх на вірну загибель, а сам сидить тут у цілковитій безпеці. Можна не сумніватися, що всі в куполі так говорять, особливо тепер, коли ще й Ален не повернувся. Ні, в обличчя то не скажуть, не скаже навіть наступний, кого він викличе сюди, щоб повідомити, що прийшла його черга. Але їхні очі будуть досить виразними, він знову взяв папку. Беннет, Ендрюс, Олсон, є й інші, та що толку від цього, усе одно він більше не в силах, не в силах дивитися їм в очі і посилати їх на смерть. Кент Фаулер нахилився і клацнув важелем зв'язкового пристрою. «Слухаю, містере Фаулер, будь ласка, дайте міс Стенлі». Чекаючи з'єднання, він слухав, як байбак мляво гризе кістку. Бідолаха, всі зуби сточилися, міс Стенлі слухає. Я тільки хотів сказати вам, міс Стенлі, щоб ви приготували все до відправлення ще двох. Ви не боїтеся, що у вас скоро зовсім нікого не залишиться? Запитала міс Стенлі. Вже краще посилати по одному, так економічніше і задоволення розтягнете. Один із них, пес, сказав Фаулер, пес? Так. Байбак лють зробила її голос крижаним свого власного пса, який стільки років із вами, саме так, відповів Фаулер. Байбак засмутиться, якщо я його кину. Це був не той Юпітер, який він знав по телевізору. Він очікував, що Юпітер виявиться іншим, але не настільки. Очікував, що опиниться в пеклі, де б'є аміачна злива, куряться отруйні пари, реве і лютує ураган. Де мчать крутяться хмари, повзе туман і темне небо січуть жахливі блискавки.
Він ніяк не припускав, що злива виявиться всього-навсього легкою пурпуровою імлою, яка стрімко летить над пунцовим килимом трави. Йому на думку не спадало, що зигзаги грозових розрядів будуть радісним феєрверком у яскравому небі, чекаючи на байбака. Фаулер по черзі напружував свої м'язи і дивувався їхній пружній силі. Зовсім непогане тіло, він усміхнувся, пригадавши, з яким співчуттям дивився на скакунів, що зрідка миготіли на екрані телевізора. Дуже вже важко було уявити собі живий організм, основу якого замість води і кисню становлять аміак і водень. Важко повірити, щоб такий організм міг відчувати ту саму радість і повноту життя, що людина. Важко уявити собі життя в бурхливому котлі Юпітера тому, хто не підозрює, що для тутешніх істот Юпітер аж ніяк не бурхливий котел. Вітер смикав його ласкавими пальцями, і Фаулер оторопіло подумав, що на земну мірку цей вітерець – лютий ураган, ревучий потік смертоносних газів силою в двадцять балів. Солодкі запахи пронизували його плоть, запахи, але ж він зовсім не те. Звик розуміти під нюхом, немов кожна клітинка його просочується лавандою. Ні, не лавандою, звичайно, а чимось іншим, чого він не може назвати. Безсумнівно, це лише перша серед багатьох термінологічних проблем, що чекають на нього, тому що відомі йому слова, втілення уявних образів землянина, відмовлялися служити юпітеріаніну. Люк у куполі відкрився, і звідти вискочив байбак, тобто перетворений байбак, він хотів гукнути пса. Потрібні слова вже склалися в розумі, але він не зміг їх вимовити. Він узагалі не міг сказати ні слова, говорити то нічим. На мить усю душу Фаулера охопив жах, що смокче панічний переляк. Потім він спав, але у свідомості ще спалахували іскорки страху. Як розмовляють юпітеріани, як? Раптом він фізично відчув присутність байбака. Гостро відчув теплу, щедру дружелюбність кудлатого звіра, який був поруч із ним і на землі, і на багатьох інших планетах. Таке відчуття, немов пес на секунду сам цілком переселився в його мозок, і на вируючому гребені хвилі дружелюбності, що вторглася у свідомість, спливли слова. Чудово, друже, ні, не слова, краще за слова, думкові образи транслювалися уявні образи, незрівнянно багатші відтінками, ніж будь-які слова. Здорово, байбак, відгукнувся він. До чого ж мені добре, сказав байбак, ніби я знову цуценям став, останнім часом мені було так паршиво. Ноги не згинаються, зуби майже зовсім сточилися. Спробуй погризи кістку такими зубами, і блохи вкрай здолали. Раніше в молодості я їх і не помічав, однією більше, однією менше, але зачекай. У голові у Фаулера все змішалося. Ти розмовляєш зі мною? Само собою, відповів байбак. Я завжди з тобою розмовляв, та ти мене не чув. Я багато разів намагався тобі щонебудь сказати, але в мене нічого не виходило.
Іноді я розумів тебе, заперечив Фаулер. Не дуже то, сказав Байбак. Розумів, коли я просив їсти або пити, коли просився гуляти, але не більше того. Пробач мені, уже пробачив, закладаємося, я перший до скелі добіжу. Тільки зараз Фаулер побачив далеко, за кілька миль скелю. Вона переливалася якоюсь дивовижною кришталевою красою під покровом різнокольорових хмар. Він завагався так далеко, та годі, чого там, і Байбак зірвався з місця, не чекаючи відповіді. Фаулер побіг за ним навздогін, випробовуючи силу своїх ніг, витривалість нового тіла. Спершу нерішуче, але нерішучість негайно змінилася здивуванням, і він помчав на повну силу, сповнений тріумфу, що увібрав у себе і пурпурову траву, і дрібний дощ, що летів у повітрі. На бігу він почув музику, вона розбурхувала все його тіло, пронизувала хвилями плоть, вабила його вперед на срібних крилах швидкості. Така музика ллється в сонячний день із дзвіниці на весняному пагорбі. Що ближче скеля, то потужніша мелодія, весь всесвіт наповнився бризками чарівних звуків, і він зрозумів, що музику народжує пінний водоспад, що скочується сліпучими гранями скелі. Тільки не водоспад, звісно, а аміакопад і скеля така біла тому, що складається з твердого кисню. Він зупинився поруч із байбаком, там, де водоспад розсипався на блискучу стоколірну веселку. Ні, не сто, а сотні кольорів бачив він, бо тут не було звичного людському оку плавного переходу між основними кольорами, а спектр з дивовижною чіткістю ділився на елементарні лінії. Музика, заговорив Байбак, так, що ти хочеш про неї сказати. Музику створюють акустичні коливання, сказав Байбак, коливання води, що падає. Чекай, Байбак, звідки ти знаєш про акустичні коливання? А ось знаю, заперечив Байбак, мене щойно осінило. Осеніло, здивувався Фаулер. І тут у його мозку несподівано виникла формула, формула процесу, що дає змогу металу витримувати юпітеріанський тиск. Поки він здивовано дивився на водоспад, свідомість миттєво розташувала всі кольори в їхній спектральній послідовності. І все це ні з того, ні з сього, саме по собі. Адже він зовсім нічого не знав ні про метали, ні про кольори. «Байбак», – вигукнув він, «байбак, з нами щось відбувається, ага», – відповів Байбак, я вже помітив. Уся справа в мозку, продовжував Фаулер. Він запрацював на повну потужність, усі до єдиної клітинки увімкнулися, і ми розуміємо те, що нам давно слід було б знати. Можливо, мозок землян від природи працює туго, зі скрипом. Можливо, ми дебіли Всесвіту, може, так влаштовані, що нам усе дається важко. А раптово прояснений розум уже говорив йому, що справа не обмежиться колірною гамою водоспаду або металом нечуваної міцності.
Свідомість передбачала щось іще, великі откровення, таємниці, недосяжні для людського розуму, недоступні звичайній уяві, таємниці, факти, умовиводи, усе, що може осягнути розум, який до кінця використовує свою міць. Ми все ще земляни, найбільше земляни, заговорив він. Ми тільки-тільки починаємо торкатися до того, що нам належить пізнати, до того, що було приховано від нас, поки ми залишалися землянами, саме тому, що ми були землянами. Тому що наш організм, людський організм, недосконалий. Він погано оснащений для розумової роботи, властивості, необхідні для того, щоб досягти справжнього знання, у нас недостатньо розвинені. А можливо, у нас їх зовсім немає. Він озирнувся на купол, іграшковий чорний горбок вдалині. Там залишилися люди, яким недоступна краса Юпітера. Люди, яким здається, що лик планети закритий бентежними хмарами і хльостким дощем. Незрячі очі, нікчемні очі, очі, що не бачать красу хмар, що не бачать нічого через шторм. Тіла, не здатні радісно тремтіти від трелей дзвінкої музики над потоком, що клекоче. Люди, що мандрують на самоті, на жахливій самоті, і мовлення їхнє подібне до мовлення хлопчаків, які навмисно перекручують слова для таємничості, і не дано їм спілкуватися так, як він спілкується з байбаком, безмовно поєднуючи дві свідомості. Не дана їм здатність читати в душі одне одного. Він, Фаулер, налаштовувався на те, що в цьому чужому світі на кожному кроці на нього чатуватимуть жахи, прикидав, як сховатися від незнайомих небезпек, готувався боротися з огидою, викликаною незвичним середовищем, і замість усього цього знайшов щось таке, перед чим блякне все, що коли-небудь знала людина. Швидкість рухів, досконалість тіла, захват у душі і напрочуд повне сприйняття життя, більш гострий розум і світ краси, якого не могли уявити собі найбільші мрійники землі. Ну, пішли, покликав його байбак, а куди ми підемо, все одно куди. Пішли, там буде видно, у мене таке відчуття. Чи передчуття, я все зрозумів, сказав Фаулер, тому що ним володіло таке ж почуття, почуття високого призначення, почуття великої мети, свідомість того, що за обрієм на тебе чекає щось небувало захопливе і значне. І решта п'ятеро відчували те саме, владне прагнення побачити, що там за обрієм нездоланний поклик яскравого, насиченого життя. Ось чому вони не повернулися. Я не хочу повертатися, сказав Байбак. Але ми не можемо їх підводити, заперечив Фаулер. Він зробив крок другий до купола, потім зупинився. Повертатися в купол, повертатися в просочене отрутами тіло, що ниє.
Раніше він начебто і не помічав, як усе тіло ниє, але тепер знає його вади. Знову каламутна свідомість, мозок, який туго міркує, роти, які відкриваються і закриваються, випускаючи сигнали для співрозмовника, очі, яким він тепер волів би відверту сліпоту, похмуре мішкотне тупе існування, якось іншим разом, пробурчав він, звертаючись до самого себе. Ми стільки зробимо, стільки побачимо, говорив Байбак. Ми стільки дізнаємося, відкриємо, так, на них чекають відкриття. Можливо, нові цивілізації, перед якими цивілізація людини здасться жалюгідною. Зустрічі з прекрасним і, що ще важливіше, здатність його осягнути. Чекає товариство, якого ще ніхто, ні людина, ні пес не знав, і життя, повнокровне життя замість колишнього тьмяного існування. Не можу я повертатися, сказав Байбак, я теж. Відгукнувся Фаулер. Вони мене знову на пса перетворять, а мене на людину, сказав Фаулер.